Добрий день. Я проживаю в Америці вже 26 років, на даний момент мені 42 вже. В Кораловий клуб я попала, можна сказати, через мою маму, так як у нас були проблеми. На протязі всього часу, скільки я жила в Америці, у мене було постійно якісь воспалення. І лікарі нічого не могли робити, да, ці всякі антибіотики, стероїди, і мені ставало все гірше і гірше. І в один момент, коли мама мені сказала, що є отакий продукт, вона почула від свого брата, я скептично віднесла, тому що за довгий час до цього я так же само нутриціолога проходила всі клинзери, це детокси, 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 і я попала була в лікарню. Я прийшла з таким великим букетом на той даний момент, а вже в 35 у мене було дуже сильне таке становище, мені поставили розвиваючий рак крові, повністю тотальне отравлення організму і величезна алергія. Ну, ми розуміємо зараз на даний момент, бо я вже 3 роки п'ю продукцію нашу, так, ну, концепцію здоров'я, я розумію, що це все було з моїм зв'язано кишечником, так як це все пішло, і так же само мені поставили діагноз цироз печені другої степені. Можете собі уявити, яка я була. У мене на даний момент з того часу фотографій немає, тому що моє лице було чорне. Енергії в мене не було ніякої, якщо, ну, хто розуміє це становище, коли, ну, йде анемія повністю. І коли я почала пити першу, взагалі почала з першого детокса, в мене пішло дуже сильно велике обострення. Це і в мене цироз, ой, не цироз печені, а як воно називається? Я забула. Цистит. Начав виходити. І я, ну, дякую те, що в мене була Оксанка Денисовець, який був продукт, яка мене почала учити, які продукти можна додати, щоб знімати ці загострення. А мігрені у мене були такі сильні, що я деколи мені приходилося просто лежати вдома, не ходити на роботу. По 3 дня мені просто треба було просто бути в темній кімнаті, я не могла ні їсти, нічого. Алергія на всі продукти, коли мені нутриціолог просто дав таку книжку, що мені не можна їсти, то мені було легше вивчити, що мені можна їсти, чим то, що мені не можна. Бо там цілий такий склад продуктів, які мені взагалі не можна було вживати. Риба на той даний момент взагалі, селмон наш, і навіть заходячи просто в магазин, де була просто морська продукція, да, мене просто зразу надувало, мене шия, я просто надувалася. І це було просто жахливо, того що в один прекрасний момент я собі подумала, ну я взагалі завжди їла рибу, да, ну чому я не можу попробувати? Ну це був такий мій навик для себе, я попробувала, і я було дуже сильно жахливо, тому що в мене просто почалась така... Мене почало перекривати горло, коли попробувала ту рибу, і я думала, що я на той даний момент я просто умру. Добре, що в мене на той час мені дали такі пластики, такі тоненькі від алергії, які треба було срочно поставити на язик, щоб вони попустили мені дихательні ці Щоб я могла іменно дихати, щоб не попустили мої ці всі зв'язки тут в горлі. А я тоді перелякалася дуже сильно. Концепція здоров'я проходила у мене тяжко перша, того що це було все, і виходили і герпеси, і ноги відказували. Це було ужасно, це просто було ужасно на той момент, коли прийшла в кораловий клуб, я розуміла, що в мене є проблеми, але я не думала, що воно так буде виходити все з мене. Ну, коли вже на Коловаді, коли я була на Коловаді, я розуміла, дівчата, це було ужасно. Я на Коловаді просто пролежала на Liquid Days, 4 дня я просто лежала. Я розуміла, що мені стає добре, але мені і було погано. У мене так же само і була рвота, то що все, це все виходило з мене, це було просто жахливо. Но після, коли я подивилася на себе в зеркало, і я побачила, що моє лице почало сіяти, що немає отої такої чорної моєї шкіри, і мій стан, моя енергія почала появлятися. Це було просто для мене, як я сказала: "Господи, дякую тобі, що я все-таки почула про цей продукт, що я все-таки попробувала, то що мені було дуже сильно страшно пробувати якусь то ще якийсь детокс, взагалі, щоб була назва детокс, це було для мене ужасно, тому що коли нутриціолог проходила, мені сказала на 6 місяців пропити просто от cleanser, да, от як ми говоримо, в мене почалося просто кровотеча. Як це об'яснити? Я просто почала ходити в туалет по великому кров'ю. У мене просто, я зразу почала, я потеряла сознання. Мене моя мама на той даний час, вона була інвалідом. Я не знаю, як вона мене довезла в госпіталь. Ну, іменно в лікарню, коли мене вже привезли, і я йду, і я і тут ще рву просто одною кров'ю, і дякувати мамі, що вона просто підняла всіх на ноги, і вони нічого не могли знайти в мене. Все, що мені сказали, це у вас просто якийсь вірус, так як завжди мені говорили, коли попадала в лікарню, у вас просто якась та інфекція. Кожен раз, коли я просила, що скажіть мені, яка це інфекція, як можна з цим боротися, вони на цього, на жаль, вони тут не можуть ніколи нічого сказати, що це за інфекція, як з цим боротися. Все, що вони можуть приписати, це просто антибіотики на самий довгий такий період, прокапати капельниці, і просто, якщо дуже сильно щось, дуже сильно таке тяжке, вони дають стероїди. Стероїди, вони просто розрушають наше тіло. Це я знаю дуже сильно прекрасно. На даний момент я рішила свої проблеми, і так можна сказати, 70%. Це за 3 роки у мене концепція здоров'я одна за другою. Каскадні коловади, які я проходила, бо були другі питання з моїм по жіночому. І, звичайно, я також роблю і підпітую клітки, це білурон, колаген, ті продукти, які іменно нас питають. А надалі я ще далі продовжую так же само йти по концепцію здоров'я, щоб ще майліпшу покращити моє здоров'я. Надіюсь, що я була сьогодні комусь полезна. <laughs>